Там, де ви мерехтить, вогник світла чистої уяви, не електрик повер знов рубильником ганяє. Кожен день новий сюжет, в кожній ноті радість і натхнення, ваші лайки, ваш респект. Це для нас смачніше за черешню. Тож хай музика звучить, вогонь палає. З вами, друзі, нас нічого не зламає. Байбаки, бобри, серіалайчики, разом ми усе здолаєм, ставим вподобайчики. Тож хай музика звучить, вогонь палає. З вами, друзі, нас нічого не зламає. Байбаки, бобри, серіалайчики, разом ми усе здолаєм, ставим вподобайчики.